Свою комедію «Мина Мазайло», якій в цьому році виповнюється 95 років, Микола Куліш створив на живому матеріалі, який дав йому спостереження над запровадженим у 20-ті роки процесом українізації. У п'єсі поставлено одвічне питання: бути чи не бути українській мові. Комедію цю свого часу хтось із критиків назвав філологічним водевілем. Малося на увазі, що суперечки її персонажів точаться переважно навколо української мови. Українізація, що велася з 1923 року, як рентгенівське проміння висвітлила дражливість питання про те, наскільки українське суспільство готове говорити українською. Уже з перших реплік героїв комедії стає зрозумілим, що це філологічна п'єса. Мина Мазайло хоче змінити своє українське прізвище і шукає вчительку, яка б навчила його правильно говорити по-руському. Він рішуче повстає проти української мови та культури, ненавидить свою незалежність у другосортного народу, через яку він, на його думку, не міг досягнути успіху у житті. Рішення Мини змінити прізвище викликає неоднозначну реакцію сім'ї. До цієї проблеми залучаються навіть далекі родичі. Одні виступають за зміну прізвища, інші хочуть залишити його. Наприкінці 1923 року закінчений твір миттєво викликає зацікавленість і здобув широку підтримку з боку широких верств українського суспільства. Комедію Куліша грали в Дніпропетровську, Житомирі, Херсонщині, Одесі, Вінниччині, Маріуполі. У Києві поруч із виставою франківців Мина Мазайло жив на сцені обласного пересувного театру. Комедію було видруковано в гумористично-сатиричному альманасі «Літературний ярмарок», 6 число за 1929 рік. У тому ж році п'єса вийшла у Харкові окремою книгою. У п'єсі використовується багата українська мова з великою кількістю діалектизмів, що дає колориту та справедливості персонажам і ситуаціям. У 1991 році на кіностудії «Укртелефільм» знятий одноіменний фільм-комедія. П'єса Мина Мазайло залишається актуальною сьогодні, відображаючи складні питання національної ідентичності та культурної спадщини.